Так, это, це ми, короче, забираємо. Патрони забираємо. Так. Нам треба стимулятори. Та якого чорта, бля? Я случайно, пацани. Це свої. Нам треба знайти стимулятори для нашого Джоба. Джоба, Кіма, Кім, Кін, Кон, Кіл, Клим, Клім, Клим. Клим. Клим, Клим. Де стимулятори, Клим, Клим?
Сначала оружие прибери, а то какой разговор? Не балуй, оружие спрячь.
Вы заебали со своим оружием.
Если что нужно, спрашивай у главного.
А главный кто? Сыч?
Если что нужно, спрашивай у главного.
Кто главный?
Ну, привет.
Так, получил. По- Я отримав, значить, цей стимулятор. Так, це я забрав. І тепер швидко до Кліма. Бо Клім може квакнуть. Пусто. Та, шкода, що тут немає функції бігу. І дуже странно, що тут все-таки стояли вони, у них ніякого дропу не було. Тільки поломані автомати. Галімі. І все, більш нічого толком не було. <gasps> А не пошли б ви в сраку. Просто вони тут ходили, вони могли Кліма бахнуть. Так і єсть. На нього нічого нема. Якась мітка добавилась нам на екрані, надо подивитися. сто шістдесят п'ять. Ай! То жесть. Все, все здоров'я моє. Ага. У мене, ну, занадто мало ем, аптечка одна, а якщо попробувати, як тут такий рюкзак. О! Я використав цей великий стимулятор для себе. <laughs> Тут нічого нема. Комунікатор. Нам потрібно зібрати якийсь комунікатор. Там зомбачі. Зомбачі і... Йобаний рот.
В смысле? Я дуже щ- щасливий, коли отак от в тупу починає підклинювати стрільба. Ключ потрібен, все. Цоцать до Пасхи. Дуже цікаво. Щоб туди потрапити, нам потрібен ключ. Де шукати ключ, не знає ніхто. Шафа. Патрони. Тут три шафи пусті, напевно. О, бронік! Бронік і каска. Це гавняне ми уберем. Виложимо цю зброю. Прикольно, у нас зараз ще й з глушителем буде. Круто. Забираємо патри. Ну то нормально, у нас сто вісімдесят патронів. Плюсом ще, походу, на М-ку є патрони. Но правда, вона у нас у херовому стані.
Також у нас є цей ссаний. Коротше, там, де мітка, нам туди не треба попасти. Але є одне маленьке но. Треба ключ, а ключа нема. Потрошки, потрошки це всегда хорошо. Аптека подойдет. Такий дроп нам підійде. Е, два ключа нам вже потрібно. А з кого їх підбирати, ці ключі?
Бою, бою!
Ебать ты гандон. Ебать гандон. Пожалуйста, не надо. Нет. Дуже нечесно, максимально нечесно, блядь. І звідки у нас загрузка? Максимально нечесно, курва. Нет. А. Я предлагаю зовсім цього Кліма не трогати, сразу газувати туда. Эм,
Осторожно, чужой!
да, пошел ты в очко. Чому? Тому що ми знаємо, коли ми влутуємося. Вони ж откуда-то прибігли, ці гаврики. Ми заходили, там нікого не було. І після того ровно як ми влутали, получается, патрони, аптеку і броню, да? Кліма немає смысла вообще выполнять цю тупорилу місію про Кліма. Диви, тут раз, ну ми поки туди підемо. Чи може зайти сюди? Може, десь тут ключ?
Просто ми вже знаємо, е, ап- аптечки ми не будемо так использовать тепер. Будемо більш, більш, скажімо, акуратно будемо використовувати ці аптечки, щоб нам хватило. Та не стріляйте, блядь, надо цю кнопку убрать. Ця кнопка максимально мішає. Заважає. Кнопка, яка заважає. Все, що можу сказати, може, тут треба полутати машини. Це дуже довго, треба як-то пришвидшити це от передвіження, щоб був якийсь біг або щось типу того. Бо все, що у мене виходить, бо все, що у мене виходить, це херня. Мені не подобається. Ігра цікава. Ігра це і, ну, це є. Збіги зі сталкером є. Я думаю, що там далі буде більше просто свободи, скажімо. Хуєнно, патронів хватило круто. Чітко. Чітко на одного хватило патронів. Так. Тепер я знаю, що тут стопудово должно бути три типа. Три типа, які непонятно де тусуються, які заряжені. Тут депо. Вони триста процентів тут. Вони триста-п'ятсот процентів тут.
Дуже цікаво, але їх тут нема. Зато є радіація, круто. Самі вагони наші я почекав, теж пусті. Це яка-то містика, магія, magic. Це який-то magic. Але ніхрена тут я не бачу. Тільки ми зараз сюди зайдемо, або вони на виході нас бабахнуть. Попитаються бабахнуть. Дивись. Оп, появились зомбаки. Та в смысле він падав уже? Він уже вмер, блядь. Така именно, да, лажа. Він вже вмер і все одно, короче, попитався в мене ще з'їсти, гад. Так, ну, заскриптовано. Тут заскриптовано. Дроп заскриптований. У вагонах наче їх теж нема. Може, ці тіпочки не заскриптовані, може, вони десь в другому місці, типу, стоять. Що думаєте? Вони по-любому десь є, і у них це не мародери, це якісь другі типи. Я, кроме зомбаків, нікого не бачу. Наверное, надо влутать все-таки этот. До свидания. Как говорят у нас в Америке, до свидания, блядь. Спокойной ночи, ёпт. Короче, эти типочки. Это какой-то скрипт. Стопудово. Возможно, є така вероє... верогідність, вероятність, наверное, було б тупо сказать. Армейский ящик. Армейский ящик, который закрыт, блядь.
Армійський ящик закрито, то закрито, опять зомбі. Я не бачу просто сенсу взагалі, ну типу, ну не може бути заскриптована місія. Все одно повинна де-то бути розв'язка цього. Нас сюди посилають, але ключа у нас нема. Якщо нам повинні дати ключ, то це дуже хріново. То ця ігра просто буде нецікавою. Ми повинні його самі знайти, той ключ. Тобто є така вірогідність, що він випадає... Є така вірогідність, що він випадає, той ключ, з цих тіпочків, які до мене прибігали. Може, ці тіпочки появляються в який-то час. Що мені не показалось, був якийсь вистріл. Ой, це така туп-, такий тупняк, що не можна поміняти од-, одночасно, типу, перенести просто і поміняти. Так, це викинуть, це викинуть. Так, ну, по крайней мере, по, по самым, самым хреновым перспективам мы уже влутали броню і влутали, собственно, всі патрони, аптечки, все, що тут було. Вопрос номер два. Невже нам надо йти до, Клі-, до Кліма, його спасать і потім вертатися обратно? Ну, не знаю, тут нікого нема. Ні цих типів нема. Це ми ще в якусь локацію попали. Патрони дев'ять дев'ятнадцять.
Це просто капець. Капець, що, походу, треба виповняти все по очереді. А якщо я не зберігаюся? Це мені треба зараз зробити місію з Клімом і зберіг... зберігатися зразу. Тому що якщо не, то не зберігатися, то ми будемо постійно з одного місця повторювати все. Но гра, да бля. Гра класна на самом деле. Насамперед, найголовніше це графіка. Е, звук точно взятий стрільби з автомата з Сталкера. триста процентів. Ще було нам понятно, що робить. Було просто замечательно. Було просто зашибись. І тут бачиш, щоб ти не зрізав, щоб ти бігав і тратив час. Зверху стоять отакі забори класні. Це раз. По-друге, окрім заборів, ще й радіація лупашить там. Быстрей. Трошки бистріше би ще цей дурак перезаряджався, він думає, що він що, блядь, в тір прийшов. Ні, чувак, це не тір ні хрена. Тут які-то черті. Тіпочків нема. Ключів надо аж три штуки. Ящик открыть, подвал открыть і цю шнягу открыть. Три ключа потрібно. Три. Де їх шукати? Я не знаю. Тобто я можу побігти до Кліма, взяти в ньому, ми знаємо, що він загине по-любому. Його зомбі захавають. Ті три прокляті зомбі. Якісь он гомункули бігають. До речі, тут немає цих типів. Вони будуть на обратному путі. Я так понял. Вони бахнуть собак.
Щоб я пройшов. Я должен бахнуть їх. Їх бахать. М, Я возьму гранату, е, уб'ю цих тип, типочків, які тут зараз будуть на нас нападати. Візьму гранату, уб'ю їх. Е, візьму гранату. Е, і не буду використовувати, їх застрелю, а вже мародерів, короче, уб'ю. Е, Бо іде граната. Так, гранату забрав. Граната лежить. Це у нас оружие боится, типок. Так, ты, главное, держись, блядь, как говорится. Их даже можно и не трогать. Його все равно бахнуть, поэтому немає смысла время тратить. Це просто нам надо сбегать туда, взять стимулятор, вернуться сюда и тут уже сохраниться. Тут ми, бу- е, ну, вер- верніше, зберегтися. Тут ми будемо з- зберігатися. І на тому, напевно, сі- серію я закінчу. Ну це капець, тут немає їх. Куди вони ділись? Ну нема цих типів, блядь. Зараз ми беремо стимулятор. Це нам плюс стимулятор. Головне, коли ми зараз цього Кліма знайдемо мертвим, чітко прочитати, що вони пишуть, що вони від нас хочуть. Тому що вони можуть написати там: "Візьміть ключ у, Пе- у Петеньки", блядь, і все. І більше нічого не напишуть.
Привет, брат.
Ну ви прикалуєтесь. Ну.
Если что нужно, спрашивай у главного. Ну, привет.
А карта як-то нажимається чи ні?
Я нічого не пам'ятаю. Чи зависло все? Доволі таки цікаво. Я не в ту сторону пішов. А що він хоче загрузити? Знову спочатку? Він загружає то, то сохранення, короче, галіме, вонюче, нікому не нужне. З самого початку. Я не розумію, але напевно ми, коли будемо проходити наступного разу, я сяду і буду проходити цю гру. Не будемо зберігатися, ну, на кожному просто місці, бо це капець. Опять зараз все оббігати. Ви були на каналі Похилий Танкіст. Якщо тобі сподобалася ця гра, будь ласка, напиши мені, щоб я був в курсі. Все, гарного тобі дня, гарного вечора, гарного тобі настрою і мирного неба над головою.